Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Я се святу землю найшов.
Ну що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує. Знать, од Бога і голос той, і ті слова йдуть меж люди.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями йдуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть.
Та той землі діду не, моя сестра.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, і стане жаль мені її, і зажурюся.
Ох, я за тобою прийшов.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Крилу птаху.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині.
На ніц волі не міняв.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
На Великдень на соломі проти сонця діти грали собі крашанками та й стали хвалитись обновам.
Я саме його в другому класі вчила на пам'ять, і він мені саме найліпше сподобався. Це мій найфайніший вірш.
Я вважаю, що Шевченко є дуже видатною особистістю для українського народу.
І мій улюблений вірш – це є «Садок вишневий коло хати і реве та стогне Дніпр широкий».
Мабуть, через те люблю, що він дуже відкрита людина, хороша і пише взагалі, ну, чудесні вірші.
Ми читаємо дитячий кобзар.